Фармадол таблетки від головного болю.
Вони прям всі.
Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії.
Я теж хочу покуштувати.
Мені дуже подобається підхід Олександра. Ви ж бачите, що я в фартушці, це означає, що скоро ми будемо готувати.
Яка смачна?
І Олександр підходить до цих слив, сидить, сидить, каже, всі треба.
Оця смачна?
Ну, на пиріг хіба всі треба? І це означає, дай, ну дай я з'їм хоча б пару сливок для того, щоб можна було розкуштувати, наскільки
Смачні?
Фантастично.
вони підходять під наш сьогоднішній пиріг. Смачно?
Дуже смачно, фантастично слива.
Так.
Слива сорту угорка ідеально підходить для сливового пирога, який ми сьогодні готуємо. А він насправді пиріг з легендою. Хлопці, щоб ви не просто їли, а якби з користю. Беріть кожен по маленькому ножу, сливочку розрізаємо, кістку виймаємо, сливку або на половинку, або на четвертинку розрізаємо.
Добре.
Давайте на четвертинку, воно красивіше ляже в пиріг.
Робиться.
Ну а ми сьогодні, як і обіцяли, готуємо для вас легендарний сливовий пиріг з газети New York Times. Ви можете подивитися зразу зараз на рецепт його, перевірити наявність інгредієнтів. Вони дуже прості. Цим, напевно, цей рецепт і сподобався усім читачам газети, тому що вперше рецепт був опублікований в 83-му році. І кожен рік глядачі вимагали і вимагали, щоб його друкували. Це дуже крута історія. Ми про це, звичайно, розкажемо детальніше. Зараз перевіряйте інгредієнти і плануйте, бо сьогодні цей пиріг обов'язково має стояти і на вашому столі. Ну а поки хлопці так вправно займаються розрізанням слив, давайте більше дізнаємося про сам пиріг і історію його.
Слухай, а давай хоча б на цьому спробуємо.
Його називають найрозкішнішим у світі пирогом. У США він популярніший навіть за святкову індичку та класичний бургер. Сливовий пиріг за рецептом з New York Times – один з найулюбленіших десертів американців. Щоосені у сезон стиглих слив його готують в кожній родині. Рецепт пирога уперше опублікували у газеті New York Times 1983 року. Простий рецепт смаколика став фаворитом на американських кухнях. Відтоді читачі вимагали у редакції New York Times публікувати цей рецепт знов і знов. Так було 5 років поспіль, аж поки редакція вирішила, треба це зупинити. Вшосте рецепт опублікували великими літерами та виділили у рамку. Кожен читач мав змогу його вирізати та повісити на холодильнику. Але попри це, що осені читачі продовжували просити рецепт і далі. Редакції довелось здатися. Рецепт легендарного сливового пирога вони більше не друкували, але щороку готують для читачів його нові інтерпретації. Сьогодні сливовий пиріг – бестселер у американських кав'ярнях. Його часто купують до великої чашки ранкової кави, а читачі New York Times і досі пишуть із вдячністю до редакції та називають сливовий пиріг символом ніжного переходу від літа до осені.
Це в тебе половинка на четвертинку.
Доброго ранку, вже в мене масло м'яке. До речі, є, знаєте, секрет приготування цього пирога. І він важливий. Всі інгредієнти для сливового пирога з газети New York Times мають бути кімнатної температури. Лише масло кімнатної температури легко буде збиватися з цукром. Цукор буде розчинятися. Яйця теж мають бути теплими. Чому? Бо якщо тепле масло, до них додаєте холодні яйця, то що відбувається? Ну, починає, знаєте, масло збиватися в грудочки, а тісто буде вже не таке однорідне і не таке правильне. Ну і форму для пирога обирайте або така, яка, ну, якби розйомна, не можна знімати боки, або
От так от я не розумію. Отак, ще раз.
Ні.
ось таку керамічну.
Отак.
А чому ви б'єтесь?
Оце четвертинка. Ну дивись. Ігор Степанович, ти кажеш, поріжте на четвертинки. Тут я бачу, Ігор Степанович засипає.
Засипає.
Засипає. Тобто він порізав на восьмушки. І каже, так це четвертинка. Я говорю, правильно, четвертинка,
Ні, ну дивись.
Ігор, наступний раз приходь.
але від половинки.
От дивись,
За атестатом наступний раз приходь.
я просто сьогодні, ну, мовчу, тихо, спокійно. На цьому, він все рівно дійшов до мене доколупатися. Розумієш? Я ще й різати сливи не вмію.
Пам'ятаєте, у нас сьогодні зранку був астропрогноз. Так от там казали про підвищену конфліктність в повітрі.
Та там можливі конфлікти.
Вона є. От просто, як то кажуть, на пустому місці нарізаючи сливи. Я починаю додавати сюди цукор. За рецептом насправді потрібно аж 130 грам цукру на 113 грам масла. Як на мене, це дуже солодко. Ви, звичайно, зробіть свої висновки. Я відверто додаю, коли сама готую цей пиріг, я додаю трішки менше. Але нав'язувати вам не буду, тому що це, знаєте, там свої особливі смаки. Знаю, що американці дуже люблять такий насичений солодкий смак. Відверто можна грамів 40 прибрати. Так, міксер у нас тут захований. Що потрібно спочатку зробити?
Може, досить?
Перетерти масло з цукром, а потім поступово сюди додавати по одному яйцю, для того, щоб коли вже було збите масло, ми додаємо потрішки яйця і продовжуємо збивати. Так.
Валь, досить?
Досить? О!
Валя, досить?
Ігор, я сьогодні перекрила всі твої сливи.
Ну нічого.
Треба форму таку, щоб це...
Буде стол, ну, трошки жирний і солодкий.
Ні-ні-ні. Знаєш, що прикол? В цих, знаєте, що треба? Ці міксери недаремно продають з такою чашею високою, бо вона ідеальна для взбивання. А в таких мисках треба, щоб було два вінчика, і тоді воно ідеально збиває.
Валь, не виправдовуйся. Ти просто так вирішила підвестися до наступного
Я не виправдовую, я пояснюю.
Слив досить?
сюжету.
Досить, Ігор.
Добре.
Підвестись до наступного сюжету про курйози. От перший був курйоз на кухні. Далі буде ще декілька цікавих. Але давай ми від тебе відійдемо, коли ти будеш робити.
Ні, принеси мені цю таку високу чашу, будь ласка.
Добре, добре, добре.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ви вже бачите, що масло збила, додала туди яйця, дві штуки, потім Сода, не сода, вибачте, розпушувач, одна чайна ложка і борошна склянка. Вимішуємо. Якщо ви любите корицю, обов'язково додайте сюди ще корицю, хоча б десь пів чайної ложки. Далі все просто. Ми цей пиріг викладаємо у форму, а зверху викладаємо половинки слив і ставимо запікати. До речі, духовка вже має бути розігріта до 180 градусів.
Половину.
Я просто думаю, Валя каже, масло збила, потім повертається камера, і ми тут повністю це в цукорі, в маслі сидимо. Та, Валь, все класно в тебе вийшло.
Та там, до речі, в коментарях кажуть, що, в принципі, оця історія з тим міксером, вона звична, що є люди, які так само вже
Так, ну бо дійсно вони вигадали, розумієш, маленьку кількість інгредієнтів дуже зручно збивати ось таким погружним міксером, і обов'язково має бути висока чаша.
намордувалися з ним.
Ну не даремно ж її вигадали додачею до цього міксера.
А банани зі стелі ніколи не знімали?
Ні, тільки ці слайди, чи як вони, дитячі, ці такі штучки, які тягнуться.
А, ні, теж коли насипаєш в міксер, блендер, забуваєш закрити кришки, включаєш і потім всі ходять і такі, банани.
Слухай, я до блендера взагалі боюся підходити вдома. Розумієш, мені здається, що це щось воно таке, знаєш.
Це така зручна позиція. Я боюсь. Я знаю таких чоловіків, які бояться маленьких дітей. Ну, вони вміють їх робити, але потім їх бояться.
Маленьких дітей я не боюся, але міксера я боюся. Да, я боюся багато кухонних таких приналежностей, <laughs> скажімо так.
Але ножів ти не боїшся?
Гаджетів кухонних.
Ну, як тобі пояснити? Я спокійно ставлюся до ножів, якщо вони лежать, скажімо так.
Добре, тоді сьогодні якраз не забувайте, у нас буде експерт, і ми будемо вчитися обирати правильно ніж, щоб він довго був гострий, щоб він не тупився. Там керамічні, не керамічні, все це буде попереду. А зараз хотіли розказати класну історію про те, що якщо любиш, то можеш і почекати свій букет квітів. Тим більше, що він може бути в комплекті з 5 мільйонами. Значить, ми...
Зараз жінки зупинилися біля екранів. Що значить почекати?
Так. Да, дивіться, американець виграв в лотерею 5 мільйонів доларів США і купив дружині квіти. Ну, молодець, молодець, <laughs> але є нюансик. Значить, 77-річний американець-пенсіонер Вальдемар Бад та ж вже багато років має звичку грати якраз щомісяця, купувати лотерейний квиток і закреслювати на ньому одну і ту саму комбінацію. Комбінацію цифр, уявіть собі, одну і ту саму комбінацію, скільки років поспіль. Так, він зробив і в перший тиждень вересня, і тоді поїхав на екскурсію до пустелі Святого Хреста. Коли повернувся додому, перевірив свій квиток на вебсайті, зрозумів, що виграв 5 мільйонів доларів. Уявіть собі, 5 мільйонів доларів. Вальдемар до останнього не вірив у своє щастя, але коли отримав гроші, зайшов у найближчий супермаркет, купив собі кавун, дружині квіти. Ну так, букет.
Цікаво, а кавун собі теж вперше купив?
<laughs> Теж можливо. Цим він дуже, до речі, здивував якраз Бонні, дружину, адже він ніколи, ніколи не дарував їй квіти. Уявляєте, який шок? Вона одразу подумала, що сталося?
Що 5 мільйонів виграв?
Що сталося? Невже? Невже? Я дочекав, ми все розлучаємося.
Варіантів, напевно, було багато.
Ось так.
А я от думаю, а чого готовий чекати чоловік отак, поки дружина не виграє 5 мільйонів?
Ну, він же ж відповів, цей Вальдемар потім відповів, що він купив жінці квіти, а собі нову автівку, тому що хоче поповнити колекцію своїх авто.
Тут можна, конечно, і вихватити.
Так що от такі от іноді бувають бажання.
Ну, стару дружині віддасть машину. Ну, так і буде, добре.
Ну, а якщо говорити, ну, але...
Зараз вас закидають. Слухайте, було 10 із 10, зараз вас закидають, хлопці.
Так це ж не ми, це Вальдемар. Ми купуємо квіти.
Ні, да, він написав, це ж він написав, абсолютно,
І без 5 мільйонів.
Ви золоті, хлопці.
абсолютно. Але просто що, я тобі хочу сказати, що він купив машини, а тут, до речі, цікава історія є так само про машини. Виявляється, що всі автівки сучасні, що вони вже настільки модернізовані, настільки інтернетофіковані, що вони вже скоро, мені здається, розмовляти розпочнуть.
Це чесно.
Тому що от, згідно з даними від незалежного дослідницького проекту Mozilla, підключені до інтернету машини вже від 25 відомих брендів збирають інформацію про вирази обличчя водіїв, доступну інформацію про здоров'я та маршрути поїздок.
Та ну.
Деякі моделі фіксують, чи пристебуєте ви пасок безпеки та як сильно тиснете на гальма.
Це правильно.
Інші моніторять, Саш, психологічний та навіть сексуальний стан своїх користувачів.
Так. А оце цікаво, як відбувається мені.
Машини використовують мікрофони, камери і підключені телефони, щоб знати про вас якомога більше. Ці дані власники концернів потім можуть передавати іншим бізнес або урядовим організаціям. І все це легально. Все є в інструкціях та поясненнях для споживачів. Тому якщо ви досі думаєте, що ваша машина це приватний простір, де ви можете конфіденційно з кимось поговорити, зайнятися любощами або поплакати після розриву з колишнім, майте це на увазі, що за
Все фіксується.
Все про все знаю.
вами стежать.
Навіть машини.
Я тобі хочу сказати, що це, ну, я вже от після цієї інформації я вже буду боятися сідати в свою автівку.
Думати, що говорити в машині будеш.
А не треба нічого приховувати, треба завжди бути чесним.
Ну, то я буду думати.
Або виходити з машини, коли хочеш щось сказати.
То я зараз буду казати.
Куди? Там теж є камери.
Я тобі хочу сказати, що я те. Я от тобі подумаю, якщо я сяду в машину, буду казати, я хочу купити дружині квіти, я хочу купити дружині квіти. Вона купить дружині квіти чи ні?
Машина сама? Було б непогано.
Я вже дороблюю пиріг, але такої, знаєте, ви не побачили цю таку легку критику від Олександра, бо я вже хотіла ставити пиріг в духовку. Саша сказав, як це?
Ні, ну
Сливи залишилися, заповнюй простір. Тому мені здається, що я згадую гру в Тетріс, мозаїку, і кожен простір заповнює маленькими скибочками сливи, щоб було слив максимально багато.
вони ж туди як просядуть.
До речі, один із моментів в рецептурі багато пишуть про те, що не вчавлюйте сливи в пиріг. Я так і роблю. Я їх туди, ну, напевно, є така, не знаю, така потреба, щоб зайва волога із слив
А чого?
Ну от подивися, от він, до речі, він з мене кіпкував, що я дуже нарізав, правда ж?
випаровувалася, тісто пропікалося.
Ти подивись, що вона робить.
Вона мої четвертинки повикладала, твої он лежать.
Хлопці, у мене вдома велика родина.
Так, але вона дорізає, подивися.
Я завжди намагаюся знайти баланс між усіма.
Ні, ну просто що.
Тому між вашими сливами, великими і малими, я теж знайшла баланс. Все.
Ну.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ви вже бачите пиріг в духовці. Що цікаво, я, спостерігаючи ось тут через прозору поверхню, розумію, що тісто починає потрошки підніматися і ніби загортати сливи от в своє тісто. Цікаво, ми не занурювали їх, але сливи самі поступово при випіканні починають ось так загортатися в тісто. Це буде смачно. Ти хочеш піти перевірити?
Та ні, ну я хочу подивитися. Ти так гарно розповіла, що я хочу хоч. А, то вони ніби тонуть в цьому тісті, так?
Так, або тісто піднімається потрошки, а сливи, відповідно, опиняються глибше за рахунок того, що тісто росте.
Ага.